Росіян не треба брати в полон, їх треба просто вбивати.
Бачу, вже російські недозмі повідомляють про те, що сьогодні Басманний суд Москви розпочав розгляд справи щодо мене. Стаття слідчого комітету пов'язана із тим, що я є екстремісткою, терористкою і розпалювала міжнаціональну ворожнечу між росіянами і українцями. І закликала і погрожувала росіянам смертю. Що я можу сказати на це, друзі?
Шансу немає ніякого. Росіян не треба брати в полон, їх треба просто вбивати. Все. Я не бачу інших шансів взагалі до них достукатися. Все. Ми все зробили. Нічого не діє. Ми тільки тоді виграємо, коли максимальну кількість їх вб'ємо, обеззброїмо і демілітаризуємо. Ну, такий бумеранг.
Я, напевно, перейду на російську, щоб було ясно, і можете це використати в суді. Россияне и все, кто причастен косвенно либо напрямую к убийству украинцев и к войне, которая на протяжении десяти лет с помощью вашей армии идет на нашей территории, которую вы хотите оттяпать. Вы, твари, погибнете страшной смертью, и в прямом, и в переносном смысле вам будет очень-очень сложно жить, и вашим детям в том числе. Я и как прежде считаю, что все вы должны исчезнуть, а ваш царек должен понести наказание в Гааге. Причем вот ему, наверное, я смерти желаю погодя, потому что весь украинский народ хочет внимательно посмотреть, как это ничтожество будет расплачиваться э, за все свои грехи перед судом и многомиллионной аудиторией. Ну или можно упрощенный вариант, это сценарий Каддафи, тоже, в принципе, украинцев устроит. Вы пришли с оружием на нашу землю, вы же от этого оружия и погибнете. Мы будем воевать до конца, и поверьте, ни один украинец, если он действительно украинец, не отдаст свою землю вам, тварям. Поэтому уймитесь, и вот уже дети мои тоже, видите, экстремизмом занимаются. Уймитесь и займитесь собой, своим болотом, в котором вы живете, и царем этого болота. Слава Україні! Слава З С У! Обожнюю вас, Збройні Сили України, котики, завдяки яким ми і досі тримаємось. Всі ці десять років від найбільшої за своїми розмірами, але, на жаль, не якостю, армії світу. І ця армія, я думаю, що скоро згине. Дуже скоро. Все може статися набагато швидше, ніж ви думаєте.
Я зараз до росіян. Обіймаю, друзі. Слава Україні! Слава З С У! Тримаємося купи.
Шансу немає ніякого. Росіян не треба брати в полон. Їх треба просто вбивати. Все. Я не бачу інших шансів взагалі до них достукатися. Все. Ми все зробили. Нічого не діє. Ми тільки тоді виграємо, коли максимальну кількість їх вб'ємо, обеззброїмо і демілітаризуємо. Ну, такий бумеранг.